Привіт! Мене звати Юля, я психолог і веду практику вже близько чотирьох років. Здебільшого практикую у методі транзакційного аналізу. Також я є членкинею української спільноти транзакційного аналізу У С Т А та ЄАТА, Європейської спільноти транзакційного аналізу. Маю вищу освіту, здобуту в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка і майже завершену чотирирічну програму у напрямку психотерапії в методі транзакційного аналізу. Я обрала цей метод, тому що він дуже структурований, чіткий та зрозумілий. Також дуже важливою є те, що термінологія цього методу не є заскладною, і він зрозумілий і доступний для кожної людини. Мені відгукується в транзакційному аналізі підхід та бачення людини, її вибору, її сили, її дорослості, сили її власних рішень. Бо в транзакційному аналізі ми говоримо про те, що кожна людина здатна мислити і обирати нові рішення, приймати нові рішення, обирати інший шлях. І це дає доволі багато дозволів і доволі багато свободи. Я прийшла в психологію близько дві тисячі дванадцятого року, коли мене зацікавили різні психологічні теми. І я ходила на багато різних навчань, поки не вирішила зв'язати своє життя з цією професією і не вступила в університет. Багато приділяю уваги у своїй роботі супервізіям і також зв'язку тіла з емоціями і загалом загальним почуттям. Тому я можу направляти клієнтів до лікарів, якщо маю підозру, що стан клієнта може бути пов'язаний також з тілесним станом. Я працюю з різними запитами, але найбільше мені подобаються запити, які стосуються автентичності, самостійності, розвитку себе, виходу зі співзалежних стосунків, як з партнером, так і з батьками, так і з роботою. Мене цікавить також кар'єрний розвиток. І, звісно, ми можемо також працювати над темами депресії та тривожності, адже в наші часи ці теми є дуже актуальними і багато хто відчуває ці прояви і потребує підтримки. На сесіях я завжди працюю над тим, щоб простір був безпечний і щоб в ньому було багато місця саме для клієнта, для його вираження, вираження його автентичних, справжніх думок. І зі мною можна говорити про все, що завгодно, про все, що ви хочете. Я не допускаю жодного засудження або критики, або токсичності, тому зі мною можете бути впевнені, що принаймні це буде безпечний та конфіденційний простір. Я багато уваги також приділяю етиці. Для мене етика є дуже чутливою темою, тому зустрічі завжди конфіденційні і ви точно можете почувати себе в безпеці. Запрошую вас в терапію або на декілька консультацій в тому форматі, який буде для вас більш комфортним та зручний. Я працюю онлайн на платформі Google Meet і запрошую вас записатися до мене на першу сесію. Давайте знайомитись.